Вітаю, друзі! Дощ – це доволі звичне та заурядне явище природи для України та українців. Здавалося б, що може бути цікавого в цьому явищі? Всі освічені люди знають, чому йде дощ. Проте є цікаві факти, про які більшість людей майже не знає. Отже, розпочнемо. Найсухішим місцем на планеті вважаються сухі долини в Антарктиді. Там не було опадів уже мільйони років. Найбільш дощове місце на планеті – це гора Ваялеале, США, штат Гаваї. Після ураганів іноді йде дощ зі змій, жаб та інших дрібних істот. Таке траплялось, і випадки ці офіційно задокументовані. Ще це явище було описано в Біблії. Веселку або райдугу можна побачити тільки під час дощової погоди. Згідно з літописами, у 1209 році на заході Європи дощ ішов, не припиняючись, близько 2,5 місяців, з 20 травня по 9 серпня.
Уявляєте, щоб оце зараз майже все літо йшов дощ без перестанку. Бррр.
Дощі є не тільки на Землі. На Титані дощі теж бувають, це супутник Сатурна. Тільки там опади не з води, а з рідкого метану. А на інших екзопланетах бувають алмазні дощі і з рідкого заліза. Відома гра дартс зобов'язана своїм винаходом дощу. Лучники, яким дощ зірвав змагання, від нудьги вирушили до харчевні, де й стали тренуватись в метанні коротких дротиків в мішень. Нідерланди та Бельгія вважаються одними з найбільш дощових країн як у Європі, так і у світі загалом.
Хм. А я чомусь раніше думав, що це Англія.
У Таїланді дощі майже ніколи не йдуть вдень, тільки вночі. У прогнозах погоди фраза «короткочасний дощ» означає, що очікувана тривалість дощу не перевищує 3 годин. У Португалії дощ є цілком офіційною причиною для того, щоб запізнитись на роботу.
Прикиньте, щоб у нас так можна було. Встав рано, глянув у вікно, а там дощ. І можна далі лягти покимарити. Приходиш на роботу так годин на 11, а шеф питає: ти чого запізнився? Так дощ же йшов. А, ну ладно.
У США, штат Огайо, є містечко Вайнсберг. Воно примітне тим, що на його території вже понад 100 років щороку іменно 29 липня завжди йде дощ.
Прикольно, да? Напередодні всі знають, що буде дощ, готуються так, парасольки шукають, тощо.
Існує алергія на дощ. Не на воду, а саме на дощ, точніше на бактерії, що містяться в дощовій воді. На щастя, трапляється вона вкрай рідко. Десь один випадок на 100 мільйонів людей. Думаю, що існує і фобія на дощ. На сніг точно є фобія, і називається вона хіонофобія. Я навіть ролик робив про неї. Посилання буде в описі. А також на інші фобії, про які я робив відео. Найцікавіша із них – венострафобія. Це боязнь красивих жінок. Друзі, також на моєму каналі є цікавий ролик про грозу з блискавками, громом та іншими прибамбасами. Посилання також буде в описі. Або дивіться картку посилання в правому верхньому куті вашого екрану. Вітаю всіх! Дивіться інші цікаві фільми на моєму каналі на різні теми та про Україну. Кожен зможе знайти щось цікаве для себе та розширити своє коло знань про цей світ. Всі відеокадри авторські, тобто мої, жодних нарізок з інтернету. Дивіться, підписуйтесь та отримуйте приємні враження від моїх фільмів. І не забувайте про вподобайку. Продовжуємо. На Кубі дощі йдуть десь приблизно опівдні, в Таїланді тільки вночі. А от у місті Пара, що в Бразилії, дощі йдуть щодня, причому в один і той же час. Тому місцеві жителі звіряють по них годинники.
Теж прикольно. Не уявляю, як це так? Щодня дощ, в один і той же час причому. Місцеві можуть годинники звірять.
Чи можна залишитись сухим під час дощу? Можна. В пустелі. Тому що краплі дощу просто не встигають долетіти до землі, випаровуючись при високій температурі повітря. Ботсвана – це держава на півдні Африки. Для цієї країни дощі – велика рідкість. І тому люди, промовляючи слова вітання при зустрічі, говорять «пулу», що в перекладі «хай буде дощ». І так само називається місцева валюта. Нормальна кислотність дощу дорівнює 5,6. Якщо ця цифра нижче на 1 десяту, тобто pH 5,5, то дощ вважається кислотним, і при ньому гинуть бактерії. А якщо нижче на одиницю, pH 4,5, то гинуть комахи, земноводні та риби.
Нескладно влаштувати штучний дощ, скинувши з літака в купчасті хмари сухий лід. У деяких районах пустелі Атакама, що в Чилі, дощу не було 400 років. А ось цікаво, у Великобританії у 17 столітті був прийнятий закон про дощ, за яким синоптика страчували за неправильне прогнозування дощу.
Не уявляю, якби це у нас так було. Ох, скільки синоптиків би стратили б. Жах просто.
Дощ – це невід'ємна частина погоди на землі. Десь на нього моляться, а десь його проклинають. Усе залежить від країни і від того, що цей дощ з собою несе. У посушливих районах дощ – це найбільше благо, а в дощових краях дощ ненависний усім місцевим жителям. Як би там не було, вдіяти з ним нічого не можна. Якщо вже дощ почався, залишається тільки чекати, коли він закінчиться. В Україні найдощовитіше місце є в Карпатах. А найменше дощу випадає на узбережжі Каркінітської затоки. Це між Кримом і Херсонською областю. Парасольки були придумані для захисту від сонця, а не від дощу. Друзі, не забудьте поставити лайк цьому відео. Можливо, хто хоче підтримати україномовний канал і стати спонсором мого каналу. Дивіться, внизу під відео є кнопка «Спонсорувати». Або можна безпосередньо перечислити гроші на картку, посилання буде в описі. Не забудьте також задонатити на ЗСУ. Це головне. Всім пока!